Поглянь на ці малюнки. Як ти думаєш, що між ними спільного? Їх створено за допомогою графіків функцій. Зображення парасольки, наприклад, складається із шести фрагментів парабол. Спробуй ти повправлятися в такому математичному мистецтві. Та спершу потренуймося перетворювати графіки функцій. Детальніше далі у відео. Пригадаймо, які існують перетворення графіків функцій та як їх виконувати. Графік функції y дорівнює f від x приймаємо за початковий, із яким виконуються подальші перетворення, описані в таблиці. Починаймо. Якщо перед функцією є додатний коефіцієнт k, початковий графік потрібно або розтягувати від осі x, або стиснути до осі x, залежно від того, є k більшим чи меншим від одиниці. Якщо маємо функцію y дорівнює мінус f від x, початковий графік потрібно симетрично відобразити відносно осі x. А коли маємо отримати графік функції y дорівнює f від x плюс a, потрібно виконати паралельне перенесення початкового графіка уздовж осі x ліворуч або праворуч, залежно від знака а. Зверни увагу, під знаком а чи b ми маємо на увазі не тільки самі числа, а й знак дії перед ними. Коли йдеться про графік функції y дорівнює f від x плюс b, також потрібно виконати паралельне перенесення початкового графіка, однак уздовж осі y угору або вниз, залежно від знака b. І насамкінець графік функції y дорівнює модулю f від x потрібно симетрично відобразити відносно осі x не весь початковий графік, а тільки ту його частину, що лежить під вісю x. Про всі ці перетворення в нас є окремі відео в цьому плейлисті, обов'язково їх переглянь. Перше завдання. Графік функції y дорівнює x квадрат потрібно перетворити на графік функції y дорівнює одна друга помножити на квадрат виразу x плюс один відняти два. З огляду на кінцеву функцію k в нас дорівнює одній другій, а одиниці, b мінус двом. Розбиймо це перетворення на кілька етапів. Схематично це можна зобразити так. Розглянь таблицю і подумай, які дії потрібно виконати, щоб перший графік перетворити на другий, другий на третій, а третій на четвертий.
Міркуймо так. Перший крок – це побудова за точками графіка функції y дорівнює х квадрат. Друга функція відрізняється від першої наявністю коефіцієнта однієї другої. Це число лежить у проміжку між нулем і одиницею. А тому, згідно з таблицею, щоб отримати другий графік, потрібно перший графік стиснути до осі х у два рази, оскільки це число є оберненим до однієї другої. Рухаємося далі. Третя функція відрізняється від другої наявністю а біля х. Тут а є додатним числом, а тому згідно з таблицею, щоб отримати третій графік, потрібно виконати паралельне перенесення другого графіка уздовж осі х на одну одиницю ліворуч. Четверта функція. Тут з'являється b, чим ця функція і відрізняється від попередньої, третьої. B є від'ємним числом. А тому згідно з таблицею, щоб отримати четвертий графік, потрібно виконати паралельне перенесення третього графіка уздовж осі y на дві одиниці вниз. Залишається все це реалізувати. Крок перший. Будуємо за точками графік функції y дорівнює х квадрат. Вибирай точки, значення функції в яких можна легко обчислити усно. Звісно, що більше точок узяти, то точнішим вийде графік. Але для вивчення перетворень графіків вистачить схематичного зображення. Наступні кроки спробуй виконати самостійно. Розгляньмо наступні кроки. Крок другий. Виконуємо стискання початкового графіка до осі х. Отримуємо графік функції y дорівнює одній другій х квадрат. Крок третій. Виконуємо паралельне перенесення другого графіка уздовж осі х на одну одиницю ліворуч. Отримуємо графік функції y дорівнює одній другій помноженій на квадрат виразу х плюс один. Четвертий крок. Виконуємо паралельне перенесення третього графіка уздовж осі y на дві одиниці вниз. Отримуємо графік функції y дорівнює одна друга помножити на квадрат виразу х плюс один відняти два, який і потрібно було побудувати. Завдання на уважність, щоб натренуватися відразу розпізнавати паралельне перенесення графіків. Потрібно встановити відповідність між зображеними на екрані графіками та такими функціями. А. Y дорівнює кореню із х плюс десять, Б. Y дорівнює корінь із х мінус п'ять відняти десять, В. Y дорівнює корінь із х додати десять. Г. Y дорівнює корінь із х плюс десять відняти п'ять. Невеличка підказка. Кожен графік порівнює з зображеним пунктиром початковим графіком y дорівнює кореню із х. Так ти зможеш зробити висновок, яке саме паралельне перенесення тут виконувалося і як це записати аналітично. Тож уперед. Нумо звірятися. Перший графік отримано шляхом паралельного перенесення початкового графіка уздовж осі y на десять одиниць угору. Отже, йому відповідає формула В. Другий графік отримано шляхом паралельного перенесення початкового графіка уздовж осі х на десять одиниць ліворуч. Отже, йому відповідає формула А. Третій графік отримано шляхом комбінації двох перетворень – паралельного перенесення початкового графіка уздовж осі х на десять одиниць ліворуч і паралельного перенесення отриманого графіка уздовж осі y на п'ять одиниць униз. Отже, йому відповідає формула Г. Зверни увагу, яке із цих двох перетворень виконувати першим особливої ролі не відіграє. І останній, четвертий графік. Його також отримано шляхом комбінації двох перетворень – паралельного перенесення початкового графіка уздовж осі х на п'ять одиниць праворуч і паралельного перенесення отриманого графіка уздовж осі y на десять одиниць униз. Отже, йому відповідає формула B. І останнє завдання. Шляхом перетворень графіка функції y дорівнює одиниці поділеній на х побудуй графік функції y дорівнює мінус один поділити на х мінус три відняти чотири. Насамперед розбий завдання на кілька кроків і з'ясуй, які перетворення потрібно виконати на кожному кроці. Перетворити початковий графік на кінцевий можна за таким алгоритмом. Це тільки один із варіантів. Якщо порядок дій у тебе інший, але результат такий же, то твій алгоритм також правильний. А тепер виконай ці кроки і розпочни з побудови початкового графіка. Нагадуємо, графіком оберненої пропорційності є гіпербола, що складається із двох гілок. Саме перший, тобто початковий графік, ти маєш побудувати за точками, а решту – шляхом перетворень.
Щоб тобі було легше будувати початкову гіперболу, за одиничний відрізок візьми не одну, а дві чи чотири клітинки. Як підказку, тримай наш початковий графік і таблицю з координатами його точок. Нумо звірятися. У тебе мав вийти такий графік, а отримали ми його так. Спершу симетрично відобразили початковий графік відносно осі х. Отримали другий графік. Далі виконали паралельне перенесення другого графіка уздовж осі х на три одиниці праворуч. Отримали третій графік. І насамкінець виконали паралельне перенесення третього графіка уздовж осі y на чотири одиниці вниз. Так ми і отримали заданий графік. Запам'ятай, під час роботи з графіками тобі стануть у пригоді такі основні перетворення: розтягування графіка від осі х або стискання до осі х, симетричне відображення усього графіка відносно осі х, паралельне перенесення графіка уздовж осі х або уздовж осі y, симетричне відображення відносно осі х тієї частини графіка, що лежить під цією віссю. Твори математичне мистецтво разом із нами та підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.